Вони хочуть Третьої світової. І за рахунок неї керувати і втримувати свою владу, свої оці, втримуватися на кріслах, які вони захопили на, за рахунок довіри народної. А тепер, коли народи в них розвірилися, то вони просто починають маніпулювати за рахунок війн. Але це все завершиться крахом системи. Вона сама себе знищує, я вкотре кажу, і ніхто не чує. Точніше, чують звичайні люди, але система, яка сама себе знищує, її керівники вони не чують. Її оці ляльки. Та ще й намагаються довбати. Ну, це таке діло, знаєте, кажуть же ж, коли хочеш добра, то і кажеш комусь, що в нього брудна сукня, наприклад, наречені якісь, то вона починає кричати на тебе і навіть може образити. Замість того, щоб випрати, просто десь витерти сукню або замінити її. Ніхто не хоче визнавати, що він винний, що він програв, що він погано виглядає. Ніхто не хоче визнавати, коли від нього тхне. Ніхто не хоче, нормальні люди хоч можуть визнавати, але сутності вони будуть до останнього гризти вас, поки ви їм просто не припините існування. Оце все йде до цього. Це є про Трампів, про Путіних, про різних е- Ленських і так далі. Ленських, да. Неважливо про кого, вони всі однакові. Однаковісінькі. І, власне, хочуть закрутити ще більшу війну, розкрутити для того, щоб втриматися на своїх от цих кріслах. А ще за рахунок війни, от подивіться, у багатьох країнах зараз то пожежі, то там щось відбувається, і навіть Польща там е, теж ситуації різні. У Франції там, здається, пожежі, в Іспанії пожежі, в Польщі там якісь затопило. Е, ну, Америка, самі знаєте, що і продовжується по іншим штатам. Не просто так, так?
Кара Божа то одне, але ж кара Божа не приходить до добрих людей, а це хтось робить це все, що стосується особливо пожеж. Тому, от, шановні друзі, самі розумієте, що вони хочуть зробити. Вони хочуть зробити голод, вони хочуть підвести до нас до ще більших війн, для того, щоб вкотре на цьому заробити. Невже ми вкотре будемо, підемо за цим же планом, за цією ж програмою? І це вже такі, одних одна і та ж весь час, з року в рік, з століття в століття, вони закручують і витримують владу тільки за рахунок цього маніпулювання людьми, стравлення їх за рахунок приниження, залякування. Це така стара матриця, вона так працює, і керівна система, яка на ній живиться. Давайте це припинимо. Це моя така от думка, що не можна дозволяти. Давайте заборонимо цю війну, давайте заборонимо нас стравлювати, досить роз... закручувати ці війни і заробляти на них. Досить, от просто треба сказати досить. І поставити на цьому крапку. Хай ті, хто заробляли на всіх війнах, якщо вони зараз оце починають знову йти тим же самим шляхом, хай вони отримують одразу. І голод, і біди, і хвороби, хай їм приходять. Але не в гарні хати, не в звичайні хати, не до звичайних гарних людей. Хай система одразу отримує догану.